Вітаю! Це Довженко-Центр, і ми продовжуємо нашу щотижневу програму «Мультфільм тижня». І сьогодні ми зазирнемо в кулуари, залаштунки роботи з плівкою.
Доброго всім дня! Я Олена Серцева, головний спеціаліст фільмових матеріалів фільмофонду Довженка-центру. Сьогодні ми говоримо про анімаційний фільм випуску 1969 року режисерки Алли Грачової «Кримська легенда», знятий за мотивами народної оповідки про Аюдаг. Це в перекладі з кримсько-татарської мови перекладається як «Ведмідь гора». В творчу групу цього мультфільму входили такі знані художники, як Генріх Уманський та Радна Сахалтуєв, а також один з найвідоміших операторів анімаційних фільмів Анатолій Гаврилов. З ним мені довелося співпрацювати при створенні декількох фільмів, виконуючи їх монтаж. Це було за часів кінокопіювальної фабрики ще. Тут у фільмофонді Довженка-центру знаходились і зараз знаходяться негативи зображення і фонограми фільму. А тільки в 2019 році ми перевезли з Укранімофільму багато позитивних копій, серед яких була і українська версія «Кримської легенди». Саме тут ми не лише зберігаємо і постійно контролюємо стан плівки, а й ретельно готуємо її до сканування, потім щоб перевести в цифровий формат. Цей процес включає перевірку усадки плівки, заміну при наявності склейок і обов'язково ручну чистку. За потреби буває таке, що чистити бруд на плівці треба декілька разів. У випадку наявності двох або більше копій, додатково на цьому столі заряджаються обидві копії і робиться їх порівняльний аналіз зображення, звуку і кольорового балансу. Після цієї підготовки ми передаємо плівку в інший наш відділ фільмофонду, кінолабораторію для подальшого її сканування. Приємного всім перегляду!